Та, мужики, бажаю здоров'я. Кому новий трактор дорого, можете з магазину спочатку, можете замовити в нас з бази. Особливо це касається військових, колишніх чи діючих. Хлопці, вам хороший торг, завжди якийсь подарок і щира подяка, що можемо, зробимо. В нас оптовий склад тракторів, в нас техніка і навісне обладнання приїжджає напряму, у вас немає жодних націнок, накрутів. Бачите, різне є навісне обладнання і дуже багато вибору тракторів напряму зі складу. Від маленьких на 16 коней до більших з кабінами 40-50 і так далі. Зразу скажу, це не хайп, шари нема, по 300 гривень, по 1000 гривень нічого не буває. Ну, дійсно, якась нижча ціна, плюс до того нова техніка. Не дивуйтесь, що все трохи грязно. Тут, як то кажуть, не виставочний майданчик, тут техніка приїхала, зібралася, поїхала або по площадках на перепродаж, або вже до кінцевого клієнта. Вся техніка приходить в ящиках, запакована в пленці, так що ви отримуєте техніку, яка там не стояла ніде, не гнила під дощами. Бачите, ці модні кентаври з кабінками, Донфенги, бачите, по силуету видно, G2, 40, 25 переломочки. Коротше, покажу зараз асортимент, трохи зорієнтую по цінах, хто шукає собі тракторця, щоб не переплачувати спекулянтам, то підпишіться, поставте вподобайку, бахніть, буду радий і нагадую, хлопці військові, або хто може в родині є військовий, є хороша знижка, торг. Дивіться, що маємо за сьогоднішній день. Давайте почнемо з великих. Бачите, є ті ДТЗшки 130-140, є всі ці модні скаути нові. Вон там стояв з дашком, тут 40-ка, 50-ка, оновлена, кстати, 40-ка дуже має місце бути. Кентаврики різні, ікси попроще. Кентаврики 50-ки, отакі дуже файно вживу виглядає, прям цвет, це бомба. 504. Маємо з кондьором, маємо просту комплектацію. Кентаври ікси, 40-ві з кабінами. Фактично з кабінами починається від 40 кінських сил. 24 вже геть майже не випускають. Такі модні скаути, теж 40-50 були з кабіною по наявності більші. Пожалуйста, на в кого своє господарство велике, ДТЗшка Чанква, скаут Ловол, Земліон. По больших є не все, але щось стоїть. Оці от малючки з кабінами, ой, з дашком. З дашком. Самі ці нові модні, то що всі рекламують, пожалуйста, теж можемо зробити вам якусь ліпшу ціну. Ловольчики теж по наявності 40-50 з кабінами, більших зараз не представлено, але так.